Вітаю вас, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в мене таке до вас запитання, вірніше, до Таро. А до вас тема, для вас, вірніше. Навіщо ви зустрілися? Причина. Причина. От вам. Не рахуючи, не вибираючи, вже самі повипадали вам три варіанти. І так, навіщо ви зустрілись, мої дорогенькі? Перший, другий і третій варіант. Причина. Для чого? І так, дивимося перший. Якщо вам час більше, якщо вам потрібно більше часу, мої дорогенькі, просто натискайте на паузу і візьмете, скільки вам потрібно. А ми йдемо. Перший варіант. Хто вибрав перший варіант? Ви знаєте, розслабитися, повеселитися. А це карта дуже хороша, емоційна карта. Тобто чоловік зразу закохався, можна так сказати. Але тут ще для того, щоб відкрився у вас обох емоційний стан. Як і у вас, так і в нього. Не знати, що кожний з вас пережив. Не знати, що у вас було і що сталося у вашому житті в минулому. Ця карта говорить про те, для того, щоб відчути любов, кохання, емоції, відчуття, дотики. Це, ви знаєте, тут дуже великий спектр, що саме, для чого саме. Але для того, щоб відкритися, як квіточка розцвісти, а вам для того, це вам, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, для того, щоб відчути, насолодитися, напитися, втомити спрагу, можна так сказати. Я вже стільки вам сказала, так, щоб це швидко, швидко відчути кохання, швидко когось або щось забути. Так само, ви знаєте, це не значить, що він спеціально з вами познайомився для того, щоб забути колишню. Ні, це все йде підсвідомо і автоматично. Людина інколи, не інколи, а частіше за все, що людина не сприймає цього, людина не, як би це сказати, несвідомо це все. Це все робиться на півсвідомому, да, підсвідомому, не на пів, а на підсвідомому. Це був у нас перший варіант. Ми переходимо до другого варіанту. Якщо треба буде, я карти буду докладати. Якщо мені йде інформація так, то я буду і так говорити. І так, друга карта. Для чого ви зустрілися? Ви знаєте, це була доля, це був шанс, це, ну, ви знаєте, тут навіть можна сказати, це і Для чогось такого позитивного, для чогось такого. Це може бути навіть щось кармічне. Будемо так говорити, у вас є кармічна якась зав'язка на однакових вібраціях. В принципі, до цієї карти я і не буду докладати нічого, тому що туз монет, він дає величезний спектр щастя, відчуття, почати щось, тому що це і концентрація, тобто зробити новий початок, новий початок у житті, новий початок у сім'ї. Він побачив вас як дійсно ту жінку, яка може йому і дати дітей. Знаєте, це теж інтуїтивно чоловіки щитують таку програму, що він вже знає, хто йому народить дітей, а з ким він тільки одну ніч переспить. Це все на підсвідомому, як би це сказати, рівні. Тому я завжди наголошую, дивіться, коли ви знайомитеся, не показуйте свої найкращі сторони, а покажіть себе, яка ви є. Не старайтеся щось прифарбувати, прикрасити, щось там добалакати, досочиняти. Краще така, як ви є. Якщо чоловік ваш, якщо він на вашій хвилі, він тільки зрадіє з цього, і вам потім не треба, і він не буде потім казати, що ви змінились, а вам не треба потім на ципочках ходити і підтримувати ваш стан. Тут, ви знаєте, люди зустрілися по, ну, як би це сказати, на одному рівні для щастя, для того, щоб народити дітей, побудувати хату. Ви знаєте, все якось так, щастя водночас. Ну, дуже хороша карта, ви знаєте, навіть і не знаю, що тут ще можна сказати, але настільки чудово. Я знаю, що китайці кажуть, після туза монет не докладати нічого, тому що це повне щастя. Вам випало повне щастя. Чи ви його збережете, чи ні. А можливо, ви загадали людину, з якою ви вже давно не разом. Ось, але ви його будете завжди згадувати. Разом ви з ним чи ні, так само він вас буде все життя згадувати. Не злим теплим словом. І так, остання, третя позиція. І будемо дивитися, для чого ви. <laughs> Ви знаєте, тут дві половинки зустрілись. А ви доповнення один одного. А ви балансуєте один одного. Я би не сказала, що ви тут однакові, вже видно по монетах, одна більша, друга менша, тобто чоловік-жінка – це вже різне, ви не дві жінки, не два чоловіка. Якщо ви дві жінки, два чоловіка, то ви зустрілись, бо у вас різні характери, і ви балансуєте один одного для того, щоб згармоніювати ваше становище. Це не значить, що ви на все життя, але якщо ви людина консервативна, тобто людина, яка не любить перемін, то ви можете залишитися з цією людиною назавжди. Я скажу, що це теж доля, це теж якась кармічна, а ви притягнулися як два полушарія, як два яблучка, але все рівно ви різні. Тут люди різні. Якщо по тузу монет перед цим були ви однакові, ви як одне ціле, тут ви не одне ціле. Тут ви підтримуєте один одного. Або з фінансової сторони він ваш кошельок, ви його кохання всього життя, наприклад. Чоловік готовий заплатити тільки тоді, коли він вважає, що жінка цього достойна. Тобто жінка вищого гатунку. Це не просто якась хвойда, вибачте мені, я так і скажу, якась молоденька дівчинка, яка красива, як Барбі, а йому, ну як сказати, він або старший, або то тут дійсно підтримка один одного. Ви йому даєте щось одне, він вам дає щось друге. Тут, ви знаєте, ну, в принципі, це теж може бути кохання. Кохання може бути в будь-якому випадку. Але тут люди, підтримка один одному, баланс тримають один з одним. Ну, в принципі, чудова карта. Якщо ви зможете постійно ось тако в напрузі бути, якщо вам це не важко, то ви можете протримати, бачите, і навіть вибудувати свою гілочку сімейну, тобто народити дітей, тобто зробити шикарну сім'ю. Варіантів дуже багато. Якщо не втримаєте баланс, так і воно полетіло все, знаєте. Але якщо полетить, то так конкретно, тому що таки впаде зразу в воду. Ось такі мої передбачення, мої дорогенькі, для вас. Пишіть, я вам дуже вдячна за те, що ви мені даєте відгуки. Це мені підтримка, це мені допомога. Щиро вам дякую, мої дорогенькі. Щасти вам у коханні, бажаю вам найкращого, що можете ви дати собі, тому що більшого вам побажати я не можу. Людина, яка готова прийняти скарб, вона його прийме і без побажання. Ось, але я бажаю, щоб ви туди мінялися, щоб прийняти цей скарб. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре.